На жаль, ми опинилися по цю сторону. І другий світ – це світ, де є сонце, де є буденне життя, де є робота, де є наші діти, де треба жити і де треба робити. Тому що, не дивлячись на те, що відбувається, але життя продовжується. Ми повинні все робити для того, щоб були щасливі наші діти. Тому що кожне віддане життя наших рідних, найближчих нам людей, віддане воно для того, щоб в нас тут, на Чернігівщині, світило сонце і були радісні дитячі обличчя і дитячі посмішки. Я хочу від імені всіх нас сказати сьогодні такі щирі слова подяки нашим керівникам влади. Сказати дякуємо за те, що ви не залишаєте нас наодинці з бідою, за те, що ви вселяєте нам надію у завтрашній день, що ви підтримуєте нас, що ви робите і даруєте нашим дітям хоч маленьку, але радість, щастя їх. Сьогодні повернулися наші діти із відпочинку у Львівській області. Це теж дякуючи піклуванню нашої влади. Ми отримуємо від дітей такі гарні згадки, гарні спогади. Ми дивимося на фотографії, де сміються наші діти. І повірте, те, коли ми бачимо дитячі посмішки, ці очі, це саме головне, що є на сьогоднішній день. Тому я бажаю всім, всім нам терпіння, сили. Владі бажаю те, щоб те добро, яке ви робите для нас, поверталося до вас вдячністю, також добротою.